КУБОК З ВОЛЕЙБОЛУ СИДЯЧИ відбувся у Хмельницькому. Більше про це ми говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії ТЕТЯНА ГУРАНСЬКА, організаторка змагання, тренерка національної збірної команди України Invictus Games-2025. Пані Тетяно, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
І отож, КУБОК З ВОЛЕЙБОЛУ СИДЯЧИ серед військовослужбовців та ветеранів приймав Хмельницький. У змаганні взяли участь 7 команд, одна з яких була сформована з представників збірної України, які вже в січні вирушать до Канади на міжнародний старт Invictus Games-2025. Пані Тетяно, і ідея провести змагання саме такі у Хмельницькому, це вперше відбулося, чи ми маємо вже досвід проведення таких змагань?
Саме безпосередньо лише з волейболу сидячи, це вперше. Тому що літом були змішані змагання, а безпосередньо відокремлено це вперше. Але я маю таку впевненість, що у подальшому це буде зростати, розширюватися по Україні, тому що ми розуміємо, що ветеранів стає більше, і вони, багато хто з них долучається до волейболу, і тому це насправді це дуже круто.
Угу.
Те, що вони своїм прикладом несуть цю позицію того, що через спорт можливе відновлення до усіх інших своїх побратимів і посестер.
Спорт як реабілітація, так, адаптивний спорт.
Так, так.
Пані Тетяно, учасники, яка географія першого турніру? Чи сподівалися, що на перші змагання приїдуть, до прикладу, не лише представники Хмельниччини?
Я сподівалася, але не сподівалася, що буде їх 7 команд. Я планувала 4-5. По кінцівці взагалі мало бути 9. В останній момент не доїхало ще 2 команди. Але де 7, там би і 9 ми прийняли, звісно. І це теж дуже показово, тому що кожен регіон теж своїм прикладом, прикладом своєї команди, яка до нас доїхала, да, може показати, що ось волейбол це можливо. Це приклад для тих, хто каже, що я не можу, чи я не хочу, чи це нереально. Але насправді це реально, коли є бажання. Тому що якщо ми говоримо про те, які умови потрібні для того, щоб займатися волейболом, це не так затратно, якби матеріальній частині, Перше – це бажання.
Угу.
Перше – це бажання. Звісно, має бути спортивна зала, сітка, яка опущена до певної висоти, і звичайний волейбольний м'яч.
Тобто правила волейболу сидячи не суттєво відрізняються, просто головне хотіти грати.
Ні, ні. Ні. Так. Є певні технічні моменти, але вони не суттєві. І якщо, до прикладу, вже є таке спортивне минуле у поранених хлопців, то їм, звісно, легше, тому що в них є вже, я зараз не маю на увазі лише волейбол, спортивне так минуле, а в цілому спортивне минуле, тому що їм легше відновлюватися, їм легше реабілітуватися через те, що у них вже є оцей порядок самодисципліни, порядок того, що вони знають, що їм потрібно прийти на тренування, і вони можуть навіть самі себе контролювати. Їм не завжди потрібні якісь зовнішні такі чинники, які їх будуть спонукати. В них вищий рівень внутрішньої мотивації. Хоча теж не завжди. Є і люди, які не були дотичні до спорту взагалі, але при цьому в них настільки змінюється кардинально життя, що вони відкривають нові версії себе.
Пані Тетяно, чи були якісь вимоги до учасників, до команди якісь вимоги були?
Вимоги були єдині, це лише військовослужбовці або ветерани. Тобто не було серед учасників жодного цивільного.
Угу. Ви казали, що 7 команд. Звідки були команди?
Так, були команди з Рівного, з Київської області, з Вінницької області, з Дніпра. Так, да, вони виявили одні з перших бажання приїхати до нас. Була команда нашої прикордонної академії, це були курсанти. Вони були єдиною командою, представники якої були здорові, без поранень, це були курсанти. Але я це зробила свідомо, якби з погодження хлопців, тому що в нас був такий досвід проведення змагань на базі Національної академії внутрішніх справ. Ми теж долучали курсантів. І це про те, що має бути присутня толерантність по відношенню до тих, хто вже з пораненнями. І це був дуже, насправді, крутий теж досвід, тому що після змагань курсанти підходили і дякували хлопцям за те, що вони на своєму прикладі дають їм надію у тому, що якщо їхні рідні, їхні близькі, які зараз перебувають у зоні бойових дій, повертаються додому з пораненнями, вони бачать, що ось можна повертатися до життя. І на прикладі хлопців це очевидно.
Пані Тетяно, Хмельниччину тільки курсанти представляли, чи ще була команда саме ветеранів?
Ні, ще була команда, так, це була команда.
А хто переміг і які призи, можливо, призи так, отримали переможці?
Так, призи були кубки, і на кожну команду був м'яч ігровий, і абсолютно всім учасникам були пляшечки для води. Тобто ніхто без призів не залишився.
І команда, яка працювала над організацією самого турніру. Бо, знаєте, коли вже, до прикладу, стежка протоптана, то начебто легше. А коли ви тільки її протоптуєте і організовуєте перший такий турнір, то мені здається, що це важче трошки зробити.
Угу. Це важче, але це можливо. Це можливо, і, звісно, наступні етапи, я думаю, що це буде більше долучено людей до цього, тому що ця ідея була трохи в такому спонтанному режимі.
Угу.
Я максимально швидко намагалася це зробити, тому що, щоб встигнути залучити команду Invictus, і в січні наразі вже, да, я б цього не змогла зробити, тому що зараз розпочався, от зараз проходить збір у Буковелі, і хлопці готуються та дівчата готуються до зимових видів спорту.
Угу.
Залучена чудова команда з тренерів, які тренують їх на лижах, і вони зараз там готуються.
Це у лютому вже змагання, так, відбуваються у Вістлері та Ванкувері.
Так, перша наша партія виїжджає вже у кінці січня, тому що там буде пару днів закладено на збори, на те, щоб ознайомитися з трасами безпосередньо, і вже тоді будуть зразу змагання.
Угу. Пані Тетяно, цього року гібридні, так, змагання ігор нескорених, бо там додалися якісь певні види спорту, забралися певні види спорту.
Так.
Яка команда представлятиме Україну? Чи є серед тих військовослужбовців, які представлятимуть Україну цього року на іграх нескорених у Канаді, саме хмельничани?
Так, цього року це вперше Україна взагалі бере участь у таких гібридних іграх, тому для нас це теж такий новий досвід і багато речей, до яких ми не були готові, які стали для нас викликом саме у підготовці команди. Але я вважаю, що ми максимально впоралися, наскільки нам дозволяли ті умови, в яких ми опинилися. І цього року найбільший склад взагалі команди в цілому, відколи збірна України бере участь у цих змаганнях, це 35 чоловік, 33 хлопця і 2 дівчини залучено.
Угу.
І Так, вони будуть брати участь у всіх видах спорту, які заявлені. На перших етапах кожен з учасників мав можливість обирати собі вид спорту.
Угу.
Звісно, було рекомендовано не обирати всі види спорту, тому що треба мати розуміння, що фізично це буде надважко. Але всім було рекомендовано обирати як індивідуальні види спорту, так і хоча б один командний вид спорту.
Угу.
Щоб це було, ну, треба розуміти, що індивідуальний і командний – це абсолютно різні підходи і абсолютно різна взаємодія, тому для того, щоб це був такий більш комплексний підхід, всім було рекомендовано обирати різні види спорту. І, звісно, має бути до душі, до того, чи подобається, чи ні, до того, чи фізичні можливості дозволяють виконувати певні етапи підготовки у тому виді спорту, який обирають, тому що у нас були випадки, де колегіально, коли збиралася комісія з лікарів, з тренерів, і ми могли прийняти таке рішення для того, щоб убезпечити і не дати додаткової травматизації учаснику, ми не рекомендували обирати той чи інший вид спорту.
Угу. Угу.
Тому, так як першочергово це про відновлення, то як мінімум треба обирати такі види спорту, які не нашкодять.
Угу. Угу. Пані Тетяно, я так розумію, що учасниками могли бути як чинні військовослужбовці, так і ветерани.
Так.
Тобто ти можеш бути учасником, якщо ти або воюєш, або вже не воюєш.
Так. У нас є хлопці, які між зборами на передовій, є хлопці, які знаходяться в процесі реабілітації, в процесі протезування.
Угу.
Тобто це абсолютно різні, в різних станах вони знаходяться, але вони всі після поранень. Всі, якби, кожен з них має поранення, і історія кожного з них, і кожної з них – це окрема історія. Ось 35 історій, і немає навіть двох подібних.
Угу.
Тому що це навіть здавалось, візуально це однакові можуть бути поранення, але у кожного своя буде життєва історія. І життєва історія переживання, і життєва історія відновлення.
Хмельничан скільки у збірній?
Наразі четверо.
Четверо. Це ті, що пройшли відбір цього року, точніше того року, так, бо того року це був один, певно, з найпотужніших відборів, бо було найбільше заявок.
Так, це так. Так. Було дуже багато заявок, і причому, коли ми вже аналізували, то дуже багато подавали не самі учасники, а за них подавали друзі, за них подавали їх рідні, за них подавали їх дружини.
Угу. Угу.
Але вони всі спочатку так трохи скептично, що для чого, а що, а куди, куди ви мене там подаєте. Але в цілому всі були дуже задоволені, тому що я була на відбіркових змаганнях і була на кемпі відбірковому. І та атмосфера, яка там панувала, це просто така окрема історія, коли стільки людей знаходяться в одному своєму такому середовищі, яке вони самі ж створюють, по суті, яке дає їм підтримку, дає їм надію, дивлячись один на одного, що можна жити з цими травмами і підтримувати, і жити якісніше. Тому це дуже було гарно.
Пані Тетяно, там, якщо обирати види спорту, там, здається, волейбол на візках, регбі на візках, там баскетбол та...
Баскетбол на візках, да, баскетбол на візках, регбі на візках і волейбол сидячи, і ще кьорлінг є.
Угу.
Це що стосується командних видів спорту.
А щодо індивідуальних?
До індивідуальних це сноуборд, гірські лижі, бігові лижі і біатлон.
Угу. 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 Що найбільш активно обирають все-таки хмельничани, якщо ми говоримо про наших хлопців?
Наші хотіли все і зразу.
Ага, але ви просто вже потім розумієте, що ти не встигнеш, до прикладу, позмагатися в кожному з тих видів, які ти обираєш.
Так, я думаю, що насправді вони навіть зараз ще не розуміють, як їм буде в цьому процесі. Тому що можна було відмовитися під час тренувального процесу, під час зборів, але не можна добирати більше.
Угу.
Тому вони набирали максимально, і були випадки, де вони вже розуміли, що дійсно не буде, скажімо, є такий момент, що якщо багато видів спорту, вони будуть йти просто нон-стоп під час програми в Канаді, і це ж теж про фізичне виснаження, емоційне виснаження. І треба врахувати, що з ними, як підтримка, у кожного учасника з ними летять їх друзі, або їх сім'ї, або їх побратими чи посестри, і які теж будуть вболівати, і це теж емоції, і це теж затратний процес.
Угу.
Як би там не було, навіть позитивні емоції, так, але все одно на них потрібно енергію витрачати. Тому я думаю, що навіть я не знаю, як поки ми будемо в цій ситуації, які ми опинимося, які будуть реакції. Не забуваємо те, що багато хлопців мають контузії, а це і шум, і велика кількість людей, і світлове супроводження. Тому у нас їде велика команда, і будуть наші лікарі, будуть реабілітологи, психологи. Тому в нас така команда, яка постійно на контролі тримає ситуацію.
Пані Тетяно, і, власне, один з видів такого колективного командного спорту на Invictus Games-2025 – це саме волейбол сидячи. По суті, ті змагання, що відбулися саме у Хмельницькому, тобто можна сказати, що це от такий собі етап підготовки.
Угу.
Я розумію, що це не вся команда, але принаймні хмельничани, наприклад, які будуть у складі команди, могли змагатися.
Так. Але у нас безпосередньо у волейболі бере участь тільки Одайник Валерій. Інші хлопці не обирали волейбол.
Угу.
Один не обирав, він взагалі обирав кьорлінг, тому що йому по саме те, що я зазначала, по фізичних показниках неможливо. І хлопці обирали, і двоє обрали баскетбол.
Угу.
Тому так розділилися. А Одайник, він обрав і волейбол, і баскетбол, і регбі, тому у нього буде <laughs> широка програма.
Пані Тетяно, от наскільки все ж таки охоче ветерани долучаються до спорту, саме от ветерани вже, наскільки от вони бачать в ньому можливість реабілітації, можливість знайти однодумців, близьких по духу, можливість от фактично якось відсторонитися, можливо, зануритися в щось інше, захопитися чимось іншим, зайняти себе чимось іншим.
Угу.
Можливо, навіть якщо ти не маєш якогось такого спортивного підґрунтя, якщо ти не був там якимось спортсменом професійним до того, як ти отримав травму.
Угу. Угу. Я особисто не досліджувала, в мене немає вибірки людей, так, які долучаються. Якщо взяти на прикладі Інвіктуса, якщо взяти по тих вводних даних, скільки заявок, то, до прикладу, минулого року було на порядок більше заявок. Тобто можна говорити про те, що все-таки тенденція до того, що спорт розглядають як один із етапів відновлення, збільшується. І все одно це буде збільшуватися, тому що спорт, як, напевно, ніщо інше, очевидно показує результати. Навіть є випадки, де хлопці, які взагалі не були дотичні до спорту, до отримання своїх травм, зараз мають кращу фізичну форму, ніж вони мали абсолютно в здоровому стані. І я думаю, що, можливо, в недалекому майбутньому, якщо ми будемо говорити по посттравматичному зростанню, через спорт це теж буде зростання. Тому що є багато прикладів того, де саме через проходження травми вони зростають.
Пані Тетяно, але ж певно, що правильно буде сказати, якщо, до прикладу, мотивувати бійця, ветерана займатися спортом, то, можливо, тоді буде більше результату краще. А мотивувати може будь-хто, як родина, до прикладу, яка може сказати, що ну, спробуй хоча б, та, ну, сподобається, сподобається, можеш займатися, не сподобається, ну, твій вибір.
Угу. Угу.
Та. Так і, власне, побратими, певно, які, можливо, вже займаються і кажуть, що мені подобається, можливо, ти ще спробуй.
Угу.
Мотивація, певно, тут головне.
Мотивація має бути, так. Мотивація має бути, це ви зараз навели приклади зовнішньої мотивації, так, коли зовнішньо мотивують, але має бути і внутрішня мотивація, коли сама людина розуміє, що для того, щоб їй повернутися, вона має собі поставити якусь мету. І вже тоді відштовхуватися і долучати оці зовнішні такі фактори. Тому що насправді, яке би не було середовище навколо, якщо немає оцеї внутрішньої особистої мотивації, ніхто не зробить ні рідні, ні друзі, ні побратими, ніхто не зробить це за людину.
Угу.
І я на цьому завжди наголошую, що вам даються інструменти. По суті, Invictus – це, ну, умовно назвемо це інструментом, який показує, що через спорт можливе відновлення, через спорт ви можете краще проживати якісь моменти в соціальному житті. Через спорт ви можете отримувати нові знання. Через спорт ви можете виходити на міжнародні арени. Зараз дуже багато можливостей і є дуже багато реєстраційних форм, де хлопці реєструються, зараз є кіберспорт.
Угу.
Тобто ми не говоримо про якийсь один вид спорту, ми говоримо про спорт як в цілому, як про інструмент відновлення. І насправді це нові знайомства, нові друзі, нові можливості, але має бути бажання.
Пані Тетяно, крім волейболу сидячи, в Хмельницькому що, наприклад, може бути доступно?
Я думаю, що може бути доступна стрільба з луку, тому що там теж є своя специфіка, якщо, до прикладу, це подвійна ампутація, треба теж там враховувати деякі моменти, але в цілому це можливо.
Угу.
Веслування на тренажері теж це не потребує, скажімо, великих матеріальних витрат і не потребує якихось додаткових площин.
Угу.
Боча можлива.
Угу.
Баскетбол можливий, якщо це буде фінансування, тому що саме дороговартісне – це, зокрема, візки.
Угу.
Регбі теж стосується і регбі, тому що там візки. І, можливо, якщо це бокс, може бути бокс адаптивний. І, можливо, можуть бути єдиноборства теж.
Тобто практично ледь не кожен вид спорту може бути адаптивним.
Так. Є своя специфіка, але в цілому тіло, звісно, треба час, звісно, потрібні люди, які допоможуть, тому що дуже важливо технічно це правильно виконувати, саме щоб не нашкодити.
Пані Тетяно, і підсумовуючи, в майбутньому, у перспективі подібні змагання, чи то волейбол сидячи, чи у перспективі там баскетбол на візках, регбі на візках або інші види адаптивні, наскільки вони можуть бути присутніми в житті Хмельницького, наскільки вони можуть впроваджуватися в життя вже наше, та, і щоб вони, до прикладу, проводилися не, до прикладу, там десь колись, там перед Invictus Games, коли начебто як етап підготовки, а на постійній основі, щоб це от стало гарною традицією, відліком цьогорічним, і далі це, наприклад, продовжувалося з періодичністю там щороку чи раз у півроку.
Угу. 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 Давайте це загадаємо як бажання на майбутнє. <laughs> Я, звісно, хочу, щоб так було. І в цілому це реалістично, але це має бути команда людей. Недостатньо, до прикладу, моєї ініціативи і мене одної. Це мають бути люди, які будуть дивитися в одному напрямку. Це мають бути безпосередньо самі ветерани, які будуть на своєму прикладі показувати, що так дійсно це можливо, і своїм же прикладом, так рівне рівному, підтягувати за собою своїх побратимів і посестер. І, звісно, можливо.
ТЕТЯНА ГУРАНСЬКА, організаторка змагання, тренерка національної збірної команди України Invictus Games-2025. Пані Тетяно, щиро дякуємо.